Ми живемо в безпрецедентний час, коли світ швидко змінюється і вимагає як від жінок, так і від чоловіків оволодіти новими навичками і компетенціями. Розвал інституту сім'ї, розвиток соціальних мереж і посилення процесів фемінізації – все це змінює розподіл влади і ролей як в сім'ї, так і в суспільстві. До традиційної ролі лідера-захисника і добитчика в сучасних реаліях додається очікування того, що чоловік буде володіти емоційним інтелектом. Тобто він буде розуміти як внутрішні емоційні процеси, які відбуваються в нього, так і ті емоції і процеси, які відбуваються у його партнерки чи у інших членів родини. А також буде більш залученим у процес виховання дітей. Все це традиційно відбувалося на фоні історичної і культурної спадщини, яку отримали громадяни нашої країни. Тенденція бути і бабою, і мужиком, і тягнути всі ролі на собі за жінкою була закріплена іще із часів Другої світової війни, не говорячи уже про сучасну війну і ті обставини, ті умови, в яких перебувають українські сім'ї, коли тато або на фронті знаходиться, або залучений десь на службі і відсутній дуже великий період часу. Існує два кардинально протилежних проява ураженої маскулинності або мужності. Коли з одного боку чоловік занадто агресивний, він нав'язує свою думку, нав'язує свою увагу і спілкування. Він тим самим порушує кордони своєї партнерки чи оточення і навіть цього не помічає, бо він вважає, що він лідер, він чоловік і має брати ініціативу на себе. При цьому він забуває подивитися на зворотню реакцію від оточення і дуже часто його сприймають як чоловіка агресивного. Ми тоді говоримо про токсичну маскулинність. З іншого боку знаходиться чоловік-жертва, слабкий, безініціативний, безвольний чоловік. Він не знає, куди він рухається, в нього відсутні цілі в житті, він е, не бачить можливості заробляти, він сподівається на допомогу своєї партнерки. Це дуже часто ті чоловіки-пополамщики, які розказують, що ну так вона ж теж повинна. Здорова маскулинність знаходиться посередині, коли чоловік вміє брати на себе обов'язки лідера, він може ініціювати, захищати, шукає постійно способи заробляння для того, щоб покращувати життя своєї родини. Разом з тим він не нав'язує це тим, кому це не потрібно.
Він вміє обирати собі ту партнерку і ту жінку, яка хоче добровільно бути поруч із ним. І постійно на протязі всього сімейного життя перевіряти, чи є цей контакт, чи вона готова добровільно слідувати за ним. Чоловік зі здоровою маскулинністю бере відповідальність на себе. Він, навіть якщо щось пішло не так, у його бізнесі, у його сім'ї, у його проєкті, у його дружбі, завжди повертається, зрештою, до себе і питає, чого я не передбачив, чого я не побачив, що я не доопрацював, що я зробив не так. Не для того, щоб себе завинуватити і відчувати постійно негативні емоції, а для того, щоб зробити роботу над помилками і зрозуміти, що я маю доопрацювати, які ще якості я маю добрати, які компетенції дорозвинути для того, щоб отримати той результат, якого я хочу. Чоловік із ураженою маскулинністю тікає від свого внутрішнього критика, від того, хто почуває себе маленьким, недолугим, слабким, недостойним поваги і любові. Бо саме так його колись у дитинстві змушувала відчувати себе, можливо, нарцисична мати, можливо, хтось із його оточення. Він не переварив ці дитячі емоції і напрацював захисні механізми, про які я, до речі, вже знімала відео «Захисні механізми психіки», силочку залишу внизу. Нарочито маскулинний чоловік, який не прислуховується до думки оточення і приймає рішення одноосібно, продавлює всіх оточуючих під себе, насправді являється емоційно маленькою незрілою дитиною, яка не впевнена в собі, яка відчуває сором. Він тікає від цих непропрацьованих, непережитих токсичних дитячих емоцій, тому що хтось його, як я вже казала, змушував так почуватися в дитинстві. Він в якийсь момент прийняв рішення, свідомо чи несвідомо, вдягнути на себе цей костюм нарочитої показової маскулинності. Я покажу, що я вмію приймати рішення, що я маю владу. Так? При цьому він забуває попитати дуже часто у своїх партнерів, наприклад, партнерки по сім'ї, по стосункам, що вона думає з того чи іншого приводу. Він забуває, що партнерка знайде спосіб, як включити спротив і показати, що не вся влада знаходиться у нього. За цим всім на глибинному рівні, якщо дійсно глибоко пірнути туди, лежить страх смерті, який насправді лежить за всіма нашими процесами і рішеннями в цьому житті. Коли він боїться, що його або емоційні потреби не буде задоволено, або він дійсно боїться, що не зможе вижити у цьому світі. Мова вже йде про того чоловіка, який є не лише емоційно залежним, а й залежним у плані фінансовому або фізичного виживання, який не навчився приймати рішення, не вміє заробляти гроші, який висить баластом на шиї у своєї Жінки-рятівниці. Я, до речі, зняла відео «Трикутник Карпмана», де розклала, як ми граємо ролі жертви, рятівника і тирана, і як ми плавно перетікаємо із однієї ролі в іншу. А чому не навчився заробляти, виживати, приймати рішення і брати відповідальність? Тому що він знаходиться під гіперопікою своєї матері. Мати-рятівниця забезпечувала його потреби надмірно, невідповідно його віку, і продовжує дуже часто це робити в дорослому віці. Ми, до речі, зараз в процесі підготовки відео із дитячим психологом. І проблемою номер один, яку вона назвала в сучасному вихованні дітей, це гіперопіка матері, коли, Боже, як же він сам шортики вдягне в п'ять років. Насправді я сьогодні теж вдягала на свого сина шорти, тому що ми запізнювалися в садочок, але нікому не розказуйте. Мати гіперопікає сина, причому з доньками в Україні цієї ситуації, каже дитячий психолог, не спостерігається. І багато хто із вас знає цей подвійний стандарт, тому що чоловіки традиційно, як я вже казала, через нашу культурну і історичну спадщину, були більш цінними, ніж жінки. І колись мені під відео, де я це вже згадувала, писали чоловіки, що, що за єрунда, але жінки знають, про що я говорю. Не завжди, але дуже часто хлопчик в сім'ї є більш цінним, ніж дівчинка. І знаєте, як коли була вагітна, то помітила, що ті знайомі, ті друзі, у яких в сім'ї, наприклад, дві дівчинки, перше, що вони мене питали, коли дізнавались про мою вагітність, хто буде, хлопчик чи дівчинка, для них це дуже важливо, особливо, якщо, ну, чоловік такий є, він хоче самоствердитися, передати прізвище, передати от, ну, оцю свою ідентичність чоловічу через сина. І дуже часто в тих сім'ях, де син не народився, це прям тиск, це прям такий ще один додатковий важіль, який впливає на дівчачий розвиток і на дівчачу самоідентифікацію. Давайте я ще раз коротко підсумую. У чоловіка є складнощі із самоідентифікацією і проживанням своєї здорової мужності, маскулинності через ті наративи і приклади, які він впитав або із сімейної системи, в якій він зростав, або із соціуму. Це друзі, знайомі, вихователі, все оточення, а також медійний простір, книжки, всі ті джерела інформації, які він використовує для того, щоб пізнати цей світ. Це і мама, яка була то гіперопікаючою, то токсичною, яка по трикутнику Карпмана переходила із ролі жертви в роль тирана і інколи в роль рятівниці, тому що вона то від аб'юзивного тата чи тата-алкоголіка по зубах отримувала, то, не маючи чоловіка, Гіперопікала свого сина, намагаючись дати йому все найкраще, що призвело до зростання безвідповідальності. А потім, коли їй це набридало, скатувалася до ролі тирана, який звинувачує сина в тому, що він безвідповідальний і не допомагає матері. Інколи син займає місце тата, за живого тата або за його повної відсутності, коли він знаходиться у злитті, у партнерстві з мамою і продовжує виконувати цю роль у дорослому віці, коли ми проводимо терапію шістдесяти-сімдесятилітнім чоловікам, які проживають зі своєю мамою. Або, наприклад, можуть проживати окремо і мати сім'ю, але при цьому мама завжди на проводі, і мама хоче проконтролювати, як там вони поживають. І він відіграє по трикутнику Карпмана знову такі різні ролі. Інколи вони змінюються прямо на протязі дня. Ну або по життю можна виділити одну яскраво виражену роль. Коли він, наприклад, намагається врятувати свою дружину, свою сім'ю і впадає в трудоголізм, він не може вибудувати оці кордони, оце спілкування і просто обирає бути відсутнім у сім'ї. Коли сім'я в нього нібито є, так, для галочки, вони там інколи бачаться, або він їм гроші пересилає, але насправді він десь постійно пропадає. Оця здорова, пропрацьована, справжня маскулінність – це лише ідеал, це провідна зірка, яка показує нам, як я люблю говорити, напрям, в якому нам варто рухатися. Насправді ми люди, ми всі травмовані, ми всі не ідеальні, зростали в неідеальних умовах. Тому так чи інакше, в певній мірі для нас усіх ця травмована маскулінність характерна. І коли я кажу нам всім, маю жінок на увазі також, тому що ми як той інь-янь, у нас є крапочка від протилежного. І оце вміння брати на себе відповідальність, дуже часто його бракує жінкам. Це також являється тією недорозвиненою, непропрацьованою, якоюсь ураженою маскулиною частиною жінки. Істина знаходиться десь посередині, і посередині знаходиться істина, здорова маскулінність і мужність, коли чоловік вміє і заробити, і забезпечити, і подарунок подарувати, і проявити себе як галантний, вихований, сучасний чоловік. Вміє повести за собою, але лише тих, хто хоче за ним добровільно слідувати, хто бачить його цінність. А тих, хто цього не бачить і не цінує, він за собою тягнути і переконувати силою не буде. Навіть якщо йому від двадцяти до тридцяти чи тридцяти п'яти років, і поки що він не заробив свій перший мільйон, не зайняв президентське крісло, все одно такого чоловіка помітять і дадуть йому можливості.
Тому що інші чоловіки, які вже проходили цим шляхом, бачать його риси і цінують його відповідальність. Вони дадуть йому шанс. І рано чи пізно його попутний вітер його знайде. Ну, чи зможе він цим скористатися, чи ні, це вже інше питання, і він не є таким ідеальним. Можливо, в якійсь сфері життя він є більш відповідальним і послідовним, в інших там є прогалини, чи він десь відстає. Але, тим не менше, в цілому, той, хто вміє ризикувати, брати на себе відповідальність, той завжди виділяється, про нього говорять перспективний. І жінки також люблять ці риси. Також коротко хочу описати юнгіанські архетипи мужності. Вони категоризують і характеризують кожного із нас. В кожному із нас вони є, а також вони відображають суспільне несвідоме і структурують соціум. Починає цикл розвитку архетип коханець. Це той, хто знаходиться всередині, той, хто вміє насолоджуватися життям, радіє життю, хто знаходиться у контакті зі своєю тілесністю, розуміє і свої тілесні, і емоційні потреби. Це молода енергія і романтичне кохання до жінки, яке взагалі ініціює оцей контакт між жінкою і чоловіком. У цього архетипа є два крайніх проява – прояв тіні в мінусі і прояв тіні в плюсі. Отже, в мінусі це той, у кого немає енергії, хто такий безрадісний, хто не володіє ресурсом для того, щоб жити це життя і проходити свій шлях. У плюсі це той, хто має забагато цієї енергії, знаходиться постійно в такому легкому підвішеному стані, не обтяжений відповідальністю, хто бере жінок кількістю, а не якістю, такий собі Дон Жуан. Воїн – наступний архетип. Він бачить свою ціль і вміє рухатися до неї, бо дія – це його головний інструмент. Він вміє відстоювати свій ресурс і захищати свої кордони. При цьому тінь у мінусі – це слабка позиція, це позиція жертви. Коли він займає мазохістичну позицію, піднімає лапки і каже, ну, робіть зі мною, що хочете, я тут такий нещасний, слабкий, в мене немає можливості і ресурсу. Тінь у плюсі – це агресор, це садист, той, хто порушує кордони оточуючих, при цьому цього або не помічаючи, або вважаючи, що я тут в сильній позиції, я знаю, як краще. Наступний архетип – маг або мудрець. Це той, кому вже не потрібно робити стільки дій для того, щоб змінювати цей світ як воїну. Тому що в нього вже є і певні знання, і авторитет, репутація, інтуїція. Він знає, як більш ефективно рухатися у цьому світі для того, щоб досягати своїх цілей.
У своєму негативному мінусовому аспекті це відсторонений спостерігач, який нічого не буде робити. У своєму позитивному тіньовому аспекті мудрець – це той, хто використовує знання, авторитет і силу не для того, щоб створювати щось позитивне і покращувати життя оточуючих, а для того, щоб досягати свої меркантильні, цинічні і не дуже етичні цілі. Король – це кульмінація чоловічої мужності, і цей архетип завершує цикл розвитку, коли чоловік досягнув всього, чого він міг досягнути на даному етапі. У нього є своє королівство, кордони відвойовані, у нього є і ресурси, і влада, і авторитет, і він може насолоджуватися життям, почестями своїх підданих, їхньою любов'ю. Коли він знаходиться у тіні в мінусі, це король, який хоче відійти від справ, який відсутній у своєму королівстві. Він знаходиться в такій тіні, його не видно. У плюсі це той, хто тиран, хто подавляє своїх підданих, хто не прислуховується до їхньої думки, хто ну, от якраз являється оцим брутальним, авторитетним батьком, який може і ремня дати, і показати, хто тут насправді король і лідер. Для чого нам знання цих архетипів? Для того, щоб ми могли систематизувати і структурувати оці чоловічі риси і прояви, для того, щоб зрозуміти, чого нам не вистачає, чого забагато, і якось привести свої якості до цієї золотої середини, що і є проявом справжньої зрілої мужності. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось і було корисним. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково перешліть його тим, кому воно може бути корисним. І, як завжди, всіх люблю, цілую. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Фух, ну я і стомилася, чесно кажучи, з вашими королями. Так, тепер королева піде насолоджуватися своїм королівством. Бувайте!